Кущиках сидить у нас тут Найт Бес, але неподалік бігає ще якийсь противник, і він його вицілює. Нагадую, відеозйомка проводиться на GUA Ukraine Classic Main. Не забувай про ось це та забирай гарний підгончик. Вони один одного вицілюють. Я, звісно, не знаю, звідки вони знають один про одного, можливо, раніше перестрілювались. Взяв бінокль та дивиться за своїм противником. І противник бігає собі та наверху лутається. О, когось побачив. Можливо, це і teammate. Найт потрошечки перестроюється, поміняв уже свою локацію, ну і пробує підійти ближче. Тут у нас хтось уже бігає. А, вони всі прийшли за ящиком, я й не замітив. Це цікаво. Патрон дивиться в ту сторону. Найт сидить далі у нас знизу. Ну і просто очікує. Це значить друг якраз таки патрона. Він послав свого друга, щоб той не йшов якраз таки Найта. А Найт сидить ось тут, але зараз його може кабан спалити. Кабан побіг за ним. Опа, ось все. Тепер патрон точно замічає. А ззаді ще й бот його спалив. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і все, Найта забирають. Кабанчик спортив всю малину. А потім ще й бот підправив. І він в чаті пише ось це. Так, ящик відкрився, що там в ящику? Ух ти. І грай на GUA та попадай в відосик.